вісімнадцяте березня, настала весна, і ожинку ми нашу зараз будемо підв'язувати до шпалери. Ось чоловік закопав стовпчики, натіг тросик. Ось такий дуже гарний, мені подобається. Всередині там проволока, а знаружі він така, як пластиковий, видно, лопнуло, там всередині метал. Металевий тросик, он, видно, лопнуло. Тепер, значить, що робимо? Вибираємо, наприклад, якщо молодий кущ, що на ньому один пагін, вибираємо один оцей пагін, внизу ці всі бокові обрізаємо, а ці що ось великі вже, по пів метра від низу вирізаємо все, а потім уже бокові залишаємо по тридцять сантиметрів, ну рахуєте шість бруничок. Залишаєте від головного, по цьому другорядному шість бруничок залишаєте, а остачу зрізаєте. Але лишайте пагони другорядні вищі, ніж пів метра, тому що на цих пагонах будуть нав'язуватися ягоди, і від ваги вони будуть опускатися і просто будуть опускатися на землю. Так, шукаємо, який тут самий гарний товстий. І інші прибираємо. Тут залишимо два коротенькі. Звісно, отак ожину прив'язувати не можна, тому що отут з бруничок підуть квіточки, отак буде гілочка з квіточками. І коли ягідки поналиваються, від ваги вони будуть нахилятися, і якщо гілка отак рівно, пагінець оцей, на якому знаходитимуться ягідки, перегнеться отак, і потім ягідки зів'януть. Ну, сподіваюся, що все буде добре, але е, якщо і таке і трапиться, буде вам приклад показати, що ось так воно є. Ось так, і можна в кінці закріпити. Він то, в принципі, триматиметься через те, що ми його закрутили, але на всяк випадок його можна закріпити. Переходимо далі. Тут також ось так. Цей понизу, цей погорі. Ніхто нікому не заважає. Не спішимо обрізати бокові. Спочатку обдивляємося, який з них самий гарний, тому що буває, що центральний поганий, ось, наприклад, або взагалі зрізаний, десь щось чекнуло, можливо, мішало мені. Тобто центральний вже я не можу лишити. Дивимося бокові. І з бокових який самий гарний. Ось видно, цей маленький, цей також тоненький, а ось інший, ось який шикарний, довгий і товстий. Тобто ми переводимо на нього. Це все обрізаємо, а оцей боковий залишаємо. Який тут на цьому центральний хороший. Бокові всі обрізаємо десь приблизно на пів метра.
Спочатку дивимося на всі пагони, дивимося, що у нас знову центральний підрізаний, напевно, я його прикупувала на саджанці. Бокові також не дуже гарні. Ось оцей взагалі дуже маленький. Видаляємо його. Ось який з них тут хоч більш-менш нормальний. На цьому, напевно, я вирощувала саджанці. Так, приріс. Тут центральний знову ж таки поганий, а один боковий гарний. Ми на нього переводимо. Все, ожинку обрізала, підв'язала. Зараз залишилось тут повигрібати, вивести оце все і повикопувати вусики ті, що поприростали. І тут ожинку зараз почищу, попіднімаю її, поприщіплю її до шпалери, зайве виріжу і красота. Обрізавши і уложивши ожину, вона виглядає ось так.